Як ви думаєте, можемо очікувати найближчим часом якийсь відкритий наступ Росії на Україну? Багато зараз про це говорять, бо бачимо активізацію, до речі, на сход, на сході російських військ.
Ну, я думаю, що це завжди, ну, де-факто територія Д Н Р, Р Н Р, вони вже є під російським військовим контролем, там вже є поміщені е, російські військові. Я думаю, що е, від Володимира Путіна можна все очікувати. Але я думаю, що є багато причин, які впливають на нього, які буде його стримати. По-перше, е, е, ціна на нафту дуже-дуже впала. Вона тепер є менше, як вісімдесят доларів на ящику е, нафту. Я думаю, що це дуже погано впливає на російський бюджет. Санкції проти Росії починають впливати. Е, по-третє, я думаю, що е, російські збройні сили не є такі адекватні, які, які зможуть, наприклад, окупувати е, цілу територію України. Україна велика територія, це не Молдавія чи Грузія, де Південна Осетія є тільки кордон, південний кордон Південної Осетії є тільки тридцять кілометрів від Тбілісі. Ем, Україна велика. Потрібно буде, якби Росія напала, вона би було потрібно використати приблизно половину її збройні сили. Я думаю, що це неможливо. Я думаю, що ті зелені чоловіків є приблизно і, і десантне військо, і елітне військо, вона приблизно може не більше як десять відсотків Збройних сил Росії. А дев'яндесят відсотків вони так само занедбані, як українські. Я думаю, що це також буде впливати. А, тобто у, у, у Путіна є достатньо а, елітні а, війська, ці зелені чоловіків, де він вклав грошей, інвестував, відбулося гарне тренування, які вміють, наприклад, воювати в території, маленькій території, як Крим чи в Донбас, але вони недостатні, щоб окупувати і, і нападати на велику країну. Це, це також. Я думаю, що також, що впливає, я думаю, що Путін був здивований, а, що, що я вже сказав, російська мова населення його не підтримала загалом. А по-друге, Um, українські військові сили, особливо волонтери, які є під Національним гвардом, um, вони воювали досить ефективно. І ми це бачимо з сиборги, які є в Донецькому аеропорті. Я думаю, що всі, всі ті фактори разом будуть його е, попросту стримати. Я думаю, що Очевидно, він дуже би хотів, особливо нападати на Mariupol. Um, але це буде, ну, це буде йому дуже велике, буде йому коштовно дуже велико. І він не зможе, щоб нападати на Mariupol, він не зможе тільки користати ті терористи з Д Н Р чи Л Н Р. Він змушений тоді скористати російські збройні сили. Це тоді буде четвертий раунд, буде санкції проти Росії.